Еней був парубок моторний і хлопець хоть куди козак. Сподіваюсь, що немає такого українця, який би не знав ці слова. 225 років тому вперше була опублікована славетна Енеїда Івана Котляревського. Саме цей твір започаткував нову добу українського письменства. Енеїда стала нашою національною гордістю, а Котляревському принесла світову славу. Іван Котляревський – велике серце України, піснетворець, добрий і мудрий пророк, великий правдолюб, який у свої твори перелив гарячу синівську любов до рідного народу, до його героїчної історії, пісень і дум. Енеїда стала джерелом цілющого сміху, що повернув українську націю до життя в найважчий для неї період. Котляревський довів, що українська мова, яка вважалася народною говіркою, ідеально підходить для написання серйозних літературних творів. Вже 225 років українці щиро сміються над пригодами Енея, троянця в козацьких шароварах і жупані, парубка моторного, що змушений був покинути рідний край і шукати нової вітчизни. А в підтексті поеми зашифровано цілий пласт нашої історії. В ній з усіма подробицями описані народні звичаї, розваги, наїдки, напитки.